Оновлення пасажирського транспорту на вулицях обласного центру продовжується. Від сьогодні, себто від 8 березня, вулицями Луцька курсуватимуть нові автобуси за маршрутом №31. Нагадаємо, з ініціативи Луцького міського голови впроваджена програма по заміні старого громадського транспорту на новий. Останній має відповідати екологічному стандарту Євро 5.
На автобусний маршрут виїхало 8 автобусів нових. Це автобуси міського типу, низькопідлогові, Ісузу Атаман, які предназначені також для перевезення пасажирів з особливими потребами, вони також пристосовані. Крім того, пасажиромісткість цих автобусів більша, як в автобусах Богдан. 22 посадочних місця мається на увазі пасажирських, яких сидячих, і загальна пасажиромісткість цих автобусів 52 пасажири. От, на сьогоднішній день вже вони здійснюють перевезення. Ну, а перевізник зобов'язується також і покращувати умови перевезення пасажирів.
Зручна маршрутка, простора, вистачає місця. Тому я думаю, ну, всім сподобається.
А у порівнянні з тими, що були, відрізняється як?
Звичайно, трішки відрізняється, бо вона трішки ширша. Мені здається, є місце для людей на візочках, є місце для мам з візочками, тому це зручно.